Ми можемо також поєднувати скруглення і гострі кути, коли нам потрібно якийсь об'єкт графічний створити, не знаю, будь-яку композицію, нехай навіть а чотири, байдуже зараз якийсь, який фрейм. І в ньому ми хочемо, наприклад, якусь створити хвильку. Зараз натиснула, згинаю, натиснула, згинаю, натиснула, згинаю. Так, ось цю напрямну я сюди доведу. І далі просто прямі лінії зроблю. Бачите, коли ми вирівнюємо, то в нас підсвічується ця лінія червоною стає. І закриваю, зараз вона не червона, не рівна. Зараз я підтягну ці точки рівненько, тільки мені не потрібна зараз обводка, я хочу саме заливку. Нехай це буде якась синенька, блакитна така хвилька. І обводку я приберу. Ось тут я підведу до краю. Знизу там у мене що? Ось так. І праворуч також. Так, тут у мене якраз усе зійшлось. І ось така хвилька у мене виходить. Я можу додавати їй обводку, можу додавати градієнту якогось, можу робити якісь ефекти ось тут, тобто вже далі граємося. І таким чином ми фантазуємо з графічними композиціями і з різними векторними об'єктами. Дякую!